Добрий день, вітаю вас на нашому каналі. Після невеличкої перерви я знову повернувся до відповідей на ваші запитання. Їх накопичується дуже багато. І, ну, на сьогоднішній день біля сорока <laughs> запитань я тільки записав від наших учнів. І зараз я почну потроху на них відповідати. І тут є серія запитань, які стосуються всіляких поховальних ритуалів, ставлення до мертвої енергії, як ховати і поминати небіжчиків, чи треба поминати там дев'ять, сорок днів і так далі. Чи можна брати цукерки з могили, як уберегти сім'ю, якщо ми живемо поруч із цвинтарем? Ну, по-перше, дозвольте вам нагадати, що смерті як такої немає. Є життя, яке змінює форми, тобто енергетично ми переходимо в іншу іпостась після завершення життя чергового нашого фізичного тіла, і так тіло опиняється як транспортний засіб там, де воно опиняється, на кладовищі або в крематорії, це вже залежить від вашого вибору, і ставитися до своїх е, небіжчиків треба е, не як до мертвої енергії, а пригадувати і згадувати їх як живих людей, згадувати ті обставини, які приносили вам радісні моменти. Таким чином ви їх будете просувати там, в духовному світі, де вони знаходяться, в світі душ, для того, щоб е, куратори, які, які <coughs> вибачте, все ще кашляю, які ними опікуються, розуміли, що якісь життєві уроки вашого е, померлого родича вже пройдені, і не треба е, в новому втіленні знову, так би мовити, повторювати одні й ті ж самі ситуації, а створювати новий сценарій життя для е, тих ваших померлих е, родичів, які завершили життя чергового фізичного тіла. Тобто згадуйте їх як живих. Коли ви звертаєтесь до безперес, безпе, безпосередньо до душі померлої людини, то ви просто <coughs> нагадуєте їй, що треба рухатися в світло, щоб вони шукали світло, щоб вони не зациклювалися там на переходах між світами, тому що часто і густо таке трапляється з душами, які, ну, не мають достатньо знань е, про суть земного, земного життя, і інколи вони потрапляють, що називається, в астральні такі е, простори, опиняються між цим і тим світом, і таким чином можуть перебувати в міжпросторі.
до чотирьохсот років і навіть більше. Е, коли душі стають такими загубленими, заблудшими душами, для них це страшна мука, і вони стають агресивними. Тому обов'язково вказуйте душі шлях, йди до світла. Земне твоє життя завершилося, настав час розвиватись тобі як духовна сутність, як душа. Тому шукай світло. І вони проходили ці душі багато разів цей шлях і обов'язково знайдуть, якщо ви вкажете правильний орієнтир. Звичайно, треба поминати людей і на дев'ять днів, і на сорок. Чому? Тому що, ну, за дев'ять днів розпадаються перших три тіла. Е, і, <coughs> так би мовити, <coughs> е, померла душа звільняється від цієї внутрішньої оболонки. А далі за сорок днів розпадається уже повністю і четверта оболонка, і таким чином четверте наше тіло, і таким чином завершується коло земного втілення. Ця душа прощається з тими місцями, які вона любила, з тими людьми, з якими її пов'язувало земне життя. І коли ви ось так відзначаєте ці етапи земного життя померлої душі, то їй тоді легше просто розпрощатися з цим фізично проявленим планом і йти туди, у світ душ, здійснювати свою подальшу подорож, підводити підсумки цього земного життя і знаходити е, свого наставника там, е, куратора, який ним опікується, опікується цією душею, і готуватися до наступного втілення. Тому обов'язково ці етапи треба відзначати і таким чином полегшити душі ось це розлучення із земним проявленим життям. Як уберегти сім'ю, якщо живете поруч із кладовищем? Ну, по-перше, у небіжчиків немає потреби бігати до вас в гості, зазирати в вікна і так далі. А для того, щоб відокремити оцей світ живих від світу мертвих, просто подумки на цьому кордоні між кладовищем і вашою ділянкою, де ви живете, поставте такий змінений простір, як екран, світла сторона до вас, тут, де ви мешкаєте, і темна, дзеркальна туди, до світу мертвих. І вони будуть приспокійно собі е, знаходитися на своїй території, на цвинтарі, і не будуть вас турбувати. Це по-перше. По-друге, А що таке чорнозем, на якому ми живемо? Це минуле життя, життя рослин, життя тварин, життя в тому числі людей, яке завершило е, своє існування фізичне і перетворилося на гумус. І з чого складається, скажімо, та ж глина. І життя, яке закінчилося в водні, в водному середовищі. Тому ми живемо, власне кажучи, життя живиться життям. Е, і спокійно до цього треба ставитися, розуміти, як воно насправді відбувається. І не створювати, не е, монструвати, так би мовити, ось цей світ мертвих. Він просто існує, він існує як частина, як продовження цього проявленого світу, в якому ми живемо. Ви знаєте, що ми живемо в тримірному світі. Світ богів, прав, світ яв, де ми є втіленими, і навський світ, куди потрапляють ці тіла після того, як земне їхнє життя закінчується. І так от ми з вами подорожуємо цими світами безкінечно. Тому ще раз нагадую, боятись нічого не потрібно, треба просто знати закони, за якими існують ці світи, і дотримуватися цих законів, щоб зайвий раз не турбувати тих, хто знаходиться в іншому, фактично вже паралельному від нас світі. І всіляко їм допомагати проходити свої шляхи, якщо це ваші родичі, якщо вам не байдужа їхня доля. Ось так, що стосується цієї теми. Бережіть себе, радійте життю, насолоджуйтеся ним, е- розумійте, що все в цьому житті можна виправити, доки ви є сущими. Після того, як ви опиняєтесь за межею, вже всі земні уроки закінчуються і можливості з ними разом також закінчуються. Тому будьте живими, доки живі. Бережіть себе. Намасте.